Вітаю всіх! Зараз буде відео таке <laughs> ніяке, тому що малий під боком. Але я хочу поглянути. Подібні погодні аномалії є предвісниками закінчення війни. Подібні страшні погодні аномалії в Україні є предвісниками закінчення війни. Є предвісниками закінчення війни. Колесо долі, колесо фортуни. Відповідь так. Це відповідь так, якщо казати, але по колу. Циклічність. Все в нашому житті змінюється по циклу. Що мені сказати? Воно йде по циклу дійсно. Я б сказала, буде навіть зупинка війни. І Верховна Жриця тут. Єрофант. Тобто це все йде з певною таємничістю. Воно собі несе певну інформацію, серйозну інформацію. Ми живемо за циклами, тому давайте так. Подібні погодні аномалії кажуть про те, що війна скоро зупиниться. Давайте ще так. Так, буде зупинка війни, про це йде мова. Хороше зміняє погане, погане змінює хороше. Не, не забуваємо про це, і це буде дуже добре. Боже, <laughs> мене мажуть милом. Ми будемо відчувати себе, можливо, жертву. Ось вам вежа, ось ці погодні аномалії. Ой, де? Баланс, знаєте, рівновага, баланс. Ми вийдемо на помірність. Через оці всі проблеми, ми в стадію повішеного, в очікування чогось, ми вийдемо важко, арбузи, вийдемо на помірність, арбузи, кавуни. Блазень, зміна ситуації, кавуни. Любі мої, кавуни. Мені серпень, кавуни.